За 45 днів Ліля не лише схудла на 15 кілограмів, а ще й знайшла нових друзів та здобула впевненість у собі. А допоміг їй у цьому проєкт «З любов'ю до тіла, до їжі та до себе», який стартував ще на початку літа під керівництвом фітнес-тренера Ірини Саваскул на міському стадіоні «Супутник». Бо літо саме той час, коли навіть у повітрі відчувається загальне бажання привести своє тіло у чудову форму, а також збалансувати харчування, розповідає Лілія. Проте дуже важко налаштувати себе на перший крок або ж протриматися певний період у спортзалі або на обмеженому раціоні. Тому без підтримки було б дуже складно.
Прийшла, щоб навчитися правильно харчуватись, тренуватись, тому що домашні дієти не дають ніякого ефекту, а скоріше у невмілих руках це лише ризик зіпсувати собі здоров'я. Саме головне, що дає цей проект, це він навчає тебе не просто харчуватися по шаблону, а Іра навчає складати тарілки, в яких будуть і білки, і жири, і вуглеводи, і все необхідне для жіночого організму, для підтримання здоров'я, енергії. Це і здорова шкіра, і здорове волосся, і нігті, і енергія. І взагалі з'являється більш таке самопочуття, ну, все стає більш яскравішим. Тобто це і чудово проведений час, і гарна компанія.
Ліля ділиться, що її тренер – це уособлення одночасно декількох спеціалістів.
У тебе є і тренер, і в якійсь мірі психолог, і дієтолог твій особистий, і контроль цей харчування, перевірка, порада, коли потрібна підтримка, коли потрібно наганяє.
Яка прийшла з досить великою вагою за 100 кілограм. Чесно, я думала, що мені буде набагато складніше з нею, але вона так загорілася і вона настільки змінилася, просто такі разючі зміни. Це така, вона стала із такої, ну знаєте, якоїсь потухшої, такої, як сказати, ну, вона ожила, вона просто ожила, вона розцвіла, і ми продовжуємо рухатися далі. І я думаю, що ми дійдемо до тієї цілі, яку вона собі поставила. Це і цифра, і це внутрішні, і зовнішні зміни.
А це ще одна учасниця проєкту Ірина. Її результат – мінус 15 кілограмів за 3 місяці.
Ставало набагато менше і розполагала набагато триваліший час схуднення, але так вийшло. Іра просто чудовий тренер, який мотивує, допомагає і підтримує. Я розумію, що, попавши до Іри, ми отримали не просто схуднення, а образ життя. Вона стала нашим тренером, психологом і наставником. Внутрішньо помінялося все, абсолютно все, навіть погляди на життя змінилися.
Завдяки збалансованому раціону, щоденним тренуванням та командному духу дівчата скинули багато зайвої ваги, а ще оздоровилися і підняли свою самооцінку. Цей проєкт не тільки про схуднення, але й про здоров'я, силу волі та роботу в команді, каже тренерка Ірина.
Ми починаємо з любові до себе, до власного тіла.
Дівчата отримують дуже гарний результат, більшість. Ну, в принципі, схудли всі, але що головне, не те, що вони схудли, те, що вони змінились зсередини. Тому що це оці палаючі очі, це зовсім інше відношення до себе вже, до власного тіла, і вони справді почали любити себе. Хоча по кілограмам також це дуже чудовий результат. Є дівчата, які схудли на 15, на 14, на 10, на 11. Хто там більш такі, ну, вага менша, в тих результат менший. Тим, наприклад, ми зробили гарний прес, ну, попрацювали трішки над самою якістю тіла.
Насправді командні тренування дуже ефективні. Жодна з учасниць не хоче відставати від інших, а прагне бути кращою.
Це велика енергетика групи, це велика підтримка як групи, так і моя. Потім це по харчуванню. Вони повністю змінюють свій раціон і розуміють, наскільки це просто, наскільки це легко, наскільки це класно. І, звичайно, тренування. Поміж тренуваннями вони ще самі збираються на стадіоні. Вони ходять, вони бігають, вони спілкуються, вони заряджаються одна від одної. Тобто це все разом от дає такий класний результат. Тобто це не складно, а це навпаки в кайф.
Проєкт Ірина наважилась запустити під час війни, аби підняти дівчатам моральний дух.
Хотілося дівчат зібрати і надихнути їх змінюватись. От, ну, такі тяжкі часи. І багато дівчат от зараз говорять, що саме цей проект, от, він для них зробив це літо таким яскравим, таким якимсь живим і, звичайно, допоміг відволіктись від зовнішніх подій.
У нас тут така сім'я своєрідна, що ми тут на одному подисі спілкуємося, ділимося інформацією. То це, по-перше, це для здоров'я дуже корисно, а по-друге, це просто кайфово.
Якщо поставити перед собою правильну ціль, то нема нічого неможливого. Оточуй себе людьми, які мають таку ж ціль, як і ти, і впевнено рухайся до неї, переконані учасниці проєкту.